Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчитися розв'язувати задачі математика п'ятого класу. Сьогодні ми звертаємо увагу задачі на роботу. Обсяг виконаної роботи знаходять як добуток продуктивності праці і час роботи. Обсяг роботи – це, можливо, кількість деталей, можливо, якесь поле засівають або ще щось. Продуктивність праці – це, наприклад, кількість деталів, виконаних за одну годину або за один день. Ну і час, зрозуміло. Розглянемо задачу. Необхідно виготовити двадцять чотири деталі. Один майстер виконує завдання за три години. Знайдіть час, необхідний для виконання цього завдання другим майстром, якщо за годину він виготовляє на дві деталі менше, ніж перший. Корисно записувати умову задачі коротко ось в таку таблицю. двадцять чотири деталі і тому майстру, і тому майстру. Перший виготовляє за три години. Тепер, щоб знайти продуктивність праці першого, нам треба виконати певну дію. Так? Що ми будемо робити? Продуктивність праці – це кількість деталей за одну годину. Значить, ми деталі всі поділимо на три години і дізнаємося, скільки деталей за одну годину. Далі дізнаємося, скільки деталей за одну годину виготовляє другий майстер. Якщо він виготовляє на дві деталі менше, ну, то значить від цього віднімемо дві деталі. І потім, скільки часу йому потрібно, двадцять чотири деталі, це вся робота, поділимо на кількість деталей, яку він виготовляє за одну годину. Ну і ось тут так прописано по діях. Знайшли, скільки деталей за годину продуктивність праці першого майстра, тоді відняли два кількість деталей за годину продуктивність праці другого майстра, і всі деталі поділили на шість деталей за годину. чотири години потрібно другому майстру, час, що потрібен другому майстру. Другий спосіб – це алгебраїчний, тобто складанням рівняння. Тоді ми час, який потрібний другому майстру, беремо за х і складаємо за умовою задачі ось таке рівняння. двадцять чотири поділити на три, так? Далі мінус два і множити на х на час, дорівнює двадцять чотири. Так, порахували, шість помножити на х дорівнює двадцять чотири і знаходимо х.
Ось таким чином і будемо відпрацьовувати дані задачі. Я пропоную вам, як завжди, перед тим, як я розкажу рішення, вам попрацювати. Ну, це корисно напрацьовувати навички. Ви складаєте табличку і розв'язуєте і арифметичним, і алгебраїчним способом. І так, разом зі мною. У фруктовому саду треба посадити дванадцять дерев. У нас є два садівника. Перший виконує завдання за шість годин і треба знайти час, який за який виконає це завдання другий робітник. Якщо за одну годину він може посадити на одне дерево більше, ніж перший. Задача дуже схожа на попередню. І так, складаємо нашу табличку. Перший робітник дванадцять дерев сажає за шість годин. Тож продуктивність праці ми можемо знайти як дванадцять поділити на шість. Так? Далі знаходимо продуктивність праці другого робітника на одне дерево більше, тобто додаємо одиничку, і дванадцять ділимо на оце число. Арифметичний спосіб. дванадцять поділили на шість, дві, два дерева за годину сажає перший садівник, додали одиничку, три дерева за годину сажає другий садівник і поділили всі дерева на кількість дерев за одну годину. чотири години потрібно другому садівнику. Алгебраїчний спосіб. За х позначаємо години, потрібні другому садівнику, щоб посадити дванадцять дерев. Тоді першому, тоді складаємо рівняння дванадцять поділити на шість плюс один помножити на х дорівнює дванадцять. Порахували три ікс дорівнює дванадцять і дванадцять поділити на три, чотири години потрібно другому садівнику, щоб посадити дванадцять дерев. Вам треба навчитися розв'язувати задачі як арифметичним способом, так і алгебраїчним, тому що інколи арифметичний спосіб нас не спасає. Треба вміти складати і розв'язувати рівняння до задачі. Наступна задачка теж на роботу, і знову я вам пропоную попрацювати самостійно. Читаємо разом зі мною. На виробництві потрібно виготовити вісімдесят деталей. Перший робітник може виконати завдання за п'ять днів. За скільки днів може виконати це завдання другий робітник, якщо за день він виготовляє на чотири деталі більше, ніж перший. Як бачите, задачі подібні, тільки інший текст. Складаємо табличку вісімдесят деталей, перший за п'ять днів, знаходимо продуктивність праці першого, тобто скільки деталей він робить за одну годину, тоді знаходимо продуктивність праці другого робітника, додаємо чотири, і вісімдесят ділимо на це число, кількість днів, які потрібно другому робітнику. І так, спочатку арифметичний спосіб. вісімдесят поділили на п'ять, шістнадцять деталей за годину виготовляє перший робітник, шістнадцять додали чотири, двадцять деталей за годину виготовляє другий робітник, вісімдесят поділили на двадцять чотири години потрібно другому робітнику. Таким же способом, як і попередню задачу, складаємо рівняння, алгебраїчний спосіб. Нехай х годин потрібно другому робітнику, щоб виготовити вісімдесят деталей. вісімдесят тут опечатка друку. Тоді вісімдесят ділимо на п'ять плюс чотири, множимо на х, дорівнює вісімдесят. двадцять х дорівнює вісімдесят і х дорівнює вісімдесят ділено на двадцять чотири години. Як бачите, відповідь однакова. чотири години потрібно другому робітнику, щоб виготовити вісімдесят деталей. І ще одна задачка, ну вона трошечки складніша, ніж попередня. Її теж розв'язуємо за допомогою складання таблиці. І теж пропоную вам попрацювати над нею самостійно. Читаємо разом зі мною. За планом робітник і його учениця мають виготовити сто деталей за п'ять днів. Скільки деталей виготовляє щодня кожний, якщо робітник за день виготовляє в чотири рази більше деталей, ніж учениця? Так, ну, можливо, можна розв'язати і арифметичним способом, але тут значно складніше. І так, таблиця. У нас є робітник, учениця і разом. І нам в задачі дано, що сто деталей вони виготовляють разом. Скільки деталей кожен з них виготовляє, ми не знаємо. Скільки днів у них на це виходить, ми не знаємо. Тоді що ми можемо зробити? Ми можемо, ну, якщо по діях, то спочатку дізнатися, скільки деталей за день вони виготовляють разом, так? Тоді здогадатися, що п'ять таких, ну, я не знаю, групок деталей це буде разом, і ну, так ось розв'язати арифметичним. Але це, ну, так складніше. Тому ми будемо розв'язувати алгебраїчним способом. За х позначимо деталі, що виготовляють учениця. Тоді робітник виготовляє в чотири рази більше, чотири ікс деталей, а разом чотири ікс плюс х. І п'ять днів у них на сто деталей.
п'ять ікс дорівнює сто поділити на п'ять, п'ять ікс дорівнює двадцять, і знаходимо х, двадцять ділимо на п'ять, тобто чотири деталі виготовляє учениця. Ще треба зробити дію, дізнатися, скільки деталей виготовляє робітник. В чотири рази більше. чотири помножити на чотири, шістнадцять деталей. Ну і все, даємо відповідь. Щодня робітник виготовляє шістнадцять деталей, а учениця чотири деталі. Можемо перевірити шістнадцять плюс чотири, це буде двадцять, двадцять помножити на п'ять, дійсно сто деталей за п'ять днів. У вас є такі ж схожі задачки, як ми сьогодні розв'язували разом, і ви потренуєтесь, і я сподіваюся, що все у вас вийде, і ви досягнете успіху і з цими задачками теж. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!